Вітаю! І знову є такі місця, де можна безкоштовно погуляти, подивитись. Це арт-виставки в садах Перемоги. Давай відпочинь, подивись на картини. Троянди, квіти, літо, море. Талановита. З цим всі погоджуватись будуть завжди. Багато моря. Це як наш прапор. Бузок, який бузок. Надзвичайно гарно. Соняшник. Одеський дворик. Типовий. Це Венеція. Ти був в Венеції, я була. Марс, планета війни. Інтерактивні, бачите, картини. Можна просканувати QR-код і подивитися інформацію щодо автора. І внизу люди їдять, ресторан. Дуже атмосферний, дуже добре тут.